Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в Новокодацькому районі міста. І тут поруч зі станцією Покровська з'явився новий патріотичний мурал. Він складається з декількох частин. Ось, наприклад, на першій можна помітити людей, які радуються життю. В небі простягається стяг, гуляють діти, зокрема зображений парк Глоби, колоски. На іншій частині можна помітити молитву. Це молитва українського революціонера. А на іншій частині муралу можна зустріти реалії нашого сьогодення, війни, наших захисників, які намагаються стримати ворога та захистити українців від того, що наразі відбувається. Є тут і рятувальники, які приїжджають першими на місце атак, ризикуючи своїм життям, допомагають людям. Ось ця картина, до речі, нагадує багатоповерхівку на Перемозі, в яку влучила ракета. Ось ці кадри нагадують саме той день. До речі, є ще одна частина, яка розмальована так, де зображена молитва. Втім, чи буде там якийсь малюнок, чи ще одна молитва, наразі інформації немає. А для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро, в Новокодацькому районі, поруч зі станцією Покровська. Тут з'явився ось такий патріотичний мурал. Він складається з декількох частин.
На першій частині мирне життя, наші захисники, люди, які гуляють, радіють життю, зокрема парк Глоби, діти граються та насолоджуються життям. Можна помітити навіть колоски, стяг та багатоповерхівки. На іншій частині зображена, написана молитва українського революціонера. А на іншій частині відображаються реалії нашого сьогодення під звуки вибухів. Зокрема, можна помітити наших захисників, які намагаються стримати ворога та захистити українців. Ось так оборонці з крилами, як нібито янголи. Можна помітити тут навіть і рятувальників, які першими приїжджають на місця атак, ризикуючи своїм життям, допомагають нашим людям. Зокрема, ось ця частина нагадує той день, коли ворог підступно влучив у багатоповерхівку на Перемозі у сто вісімнадцятий будинок. Ось ці кадри саме нагадують цю подію. Хоча ми не знаємо, що саме за будинок тут зображений, втім, ось такий мурал поруч з сквером героєм, героєм можуть помітити жителі Новокодацького району. Ну а більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Бережіть себе, реагуйте на повітряні тривоги та обов'язково спускайтеся або в укриття, або дотримуйтесь правил двох стін, адже це рятує наше з вами життя.